Всім привіт, друзі! З вами AUTOimportTZ. І сьогодні ми з вами подивимося щойно пригнаний кросовер. Так, у нас поповнення кросоверів. Це у нас Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль у нас на механічній коробці передач з дизельним двигуном один і п'ять літра і сто десять кінських сил. Авто у нас не фарбоване, з оригінальним пробігом. Пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Останній технічний огляд авто проходило у квітні двадцять першого року на сто двадцять одній тисячі кілометрів. Авто у нас в дуже гарному стані. Е, має у нас ось такі диски і ось такі у нас ще пороги, що додає йому, так сказати, практичності і, <laughs> можливо, краси. Що ж, давайте заглянемо всередину. У нас є е, чотири електросклопідйомники. Так. Салон у нас в тканині. Ось тут маємо електрорегулювання дзеркал. Так, і ес пе оф, і регулювання фарами. Звичайно, у нас е, кермо регулюється по висоті і по вильоту, і кермо наше мультифункціональне. В автомобілі є автоматичні датчики світла та дощу. Так, маємо два ключі. І одразу заводимо. Так, бортовий комп'ютер. А, одразу бачимо на бортовому комп'ютері наш пробіг. сто тридцять чотири тисячі, як я казала вам. Так, кермо у нас з електропідсилювачем і має багато кнопочок. Круїз-контроль є тут у нас, дзвінки і так далі. В автомобілі є у нас двозонний клімат-контроль. І він у нас, звичайно, працює. Так, бачите самі, я можу окремо все регулювати. Тут маємо дванадцятивольтову розетку, маємо АУКС, і він у нас підключається в підлокітнику, і ю ес бі також у нас є в підлокітнику. Центральний підлокітник у нас регулюється по вильоту, і він у нас оздоблений шкірою.
Шестиступна механічна коробка передач, ручні гальма, підстаканники і тут у нас блокування замків. Кнопка. На рахунок освітлення усе у нас гарно працює. Що ж, підемо, поглянемо на заднє сидіння. Ага. Звичайно, це ми вже знаємо, що тут нижче у нас є дві кнопки, яка одна відкриває капот, інша відкриває бак. Ось наше заднє сидіння. Освітлення спрацювало одразу. Маємо третій підголівник і підлокітник, звичайно. І куди ж без системи кріплення Isofix. Сидіння у нас складається заднє. І тут причепили. Ось є наші паски безпеки. Ось всі на місці. В багажнику у нас є поличка. Вона у нас прикріплена до кришки багажника. Так, багажник у нас досить місткий. І під низом у нас є місце під запаску. Що ж, ось так приблизно виглядає наш Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року. На передніх сидіннях у нас є кишені. Ця частина сидіння у нас також, звичайно, складається. І є у нас усі електросклопідйомники, і вони працюють. Зверху на даху маємо ще релінгові рейки. Ще раз поглянемо на наш салон. У нас усе в досить гарному стані. Якось так. Подивилися з вами ми на гарний автомобіль, і я сподіваюся, що ви його не обділите своєю увагою. Не забувайте, друзі, що AUTOimportTZ має великий вибір автомобілів. Дуже багато автомобілів у нас є в дорозі, також багато автомобілів є на автостоянці. Тому е, заходьте до нас в AUTOimportTZ. Під відео у нас є посилання на сайт, також є номер телефону за більш детальною інформацією. Не забувайте підписуватися на канал і дякую, що дивитеся нас. Всім бажаю гарного дня, до нових зустрічей в AUTOimportTZ.